У нас внучка, да, внучке впав карниз на голову.
Да, по лбу, лоб.
Пятилетней.
Мене застопорило, і я стояла, воно на мене сипалося.
Одна секунда і, і все, і пыль, і, і пламя, і, і вообще.
Вдарило в гаражі, пламя, вспышка.
Я думала, она, ракета упала на дом.
сімнадцятого червня армія Р Ф завдала ракетного удару по цивільній інфраструктурі у Полтаві. Травм зазнали двадцять дві людини, а пошкоджень шістнадцять житлових будинків, гаражі, заклади освіти та медицини. Також уламки ракети пошкодили електромережі. Що розповідають очевидці обстрілу, як усувають його наслідки та чи допоможе цим людям місцева влада. Про це та інше сьогодні у проєкті «Тригернуло». Мене звати Наталка Шарай. Мої вітання. Далі докладно. І перш ніж переглянути випуск, не забудьте уподобати канал, підписатися на нас та прокоментувати. Поїхали.
Свист такой сумасшедший. Я думала, она, ракета упала на дом. Какая взрывная волна, где пожар. Я вообще в шоке просто еще до сих пор нахожусь. Я успела только двери открыть, меня то вторая стена спасла. У меня стена от двери. А если бы не было этой стены, оно все летело на меня.
Армія Р Ф знову завдала ракетного удару по Полтавщині. Сталося це сімнадцятого червня. Обстріли здійснили, ймовірно, крилатою ракетою Х п'ятдесят дев'ять. Постраждало близько двадцяти будівель. Окрім житлових будинків, це і дитячий садочок, школа, профтехучилище та дитяча поліклініка.
Ніхто в нас не постраждав, ми всі живі, всі були в укритті, всі цілі, ну, а вікна. Сьогодні у нас було шістдесят дві дитини, ми всі перебували в укритті разом з працівниками, тому ми всі цілі.
На відміну від закладів освіти, полтавці, так би мовити, розслабилися і відвикли ходити в укриття. Тривоги ігнорують, нехтують правилами двох стін та й власною безпекою загалом. Можливо, після таких прильотів жителі будуть розважливішими і відповідальнішими, бо якщо житло ще можна відновити, то життя не повернеш.
Ми поначалу, знаєте, як почалась тільки війна, то ходили у нас в підвал, ну, типа, как бы укриття. Ну, не знаю, наскільки це, звісно, цей підвал у нас е, спас би, но ходили. А потім все, перестали ходить, уже как-то надоело.
А ви спускаєтеся в укриття? Напишіть нам в коментарях. Обстріл стався близько чотирнадцятої години. Це робочий час, і багатьох жителів просто не було вдома.
На вулиці були, під під'їздом сиділи. Нічого, одна секунда і, і все, і пыль, і, і пламя, і, і вообще.
Вдарило в гаражі, пламя, вспышка.
Нічого не поняли. Один.
До, до цього ми не чули до вибуху.
У вас, бачу,
Он рознесло все, і подоконник, і окна повилітали, і стіна он як вигнулась.
Обратите внимание, тортик спекли, присыпанный стеклышком.
У нас внучка, да, внучке впав карниз на голову.
Да, по лбу, лоб.
Пятилетний.
Спасибо, скорая помощь оказала вовремя. Как раз мы вышли с ребеночком, каже, вийшли, хотіли, каже, на кухню піти, і тільки сюди дошли, і воно оце бахнуло, оце сюди волною вибило.
Ну, ну дитина, та дитина, можна сказати, зараз ще даже заїкається.
Да.
Батьки цілі якраз вийшли під під'їзд. Якби були в хаті, то, на щастя, ну, вийшли під під'їзд. Якби були в хаті, то все засипало б і стеклом би посікло. Його знайшли за диваном, він під диваном заховався, єлі достали, його і досі он все можете подивитися.
Серед двадцяти двох поранених троє дітей. На щастя, усі живі і перебували не у тяжкому стані. Медики надали допомогу та більшість відпустили. Госпіталізували вісьмох людей.
Дрібні порізи по тілу, одна велика рана грудної клітки, внутрішні органи зробили ка те, сказали, що там уламків немає ніяких. Не це. Ну, я так, я так зрозуміла, що це скло або якісь металеві уламки, ну, чимсь роз, це розсічення було. Рана глибока, внутрішні органи не пошкоджені, забій просто як гематома і цей, ну, тут ще у нас он така, бічок гарненький трошки.
Була проведена хірургічна обробка рани, видалення інородні тіла, ушита, зупинена кровотеча. Стабілізувався він гемодинамічно.
До першої міської лікарні через ракетний удар звернулося десятеро.
Троє з них були госпіталізовані, всі вони були в стані середньої важкості та ближче до легкої ступеня обстежені, надана їм вся необхідна медична допомога спеціалізована. Троє з них, на жаль, залишились у нас, двоє в хірургії і один чоловік в травматології.
По мірі можливості всі заховалися в укриття, але вибуховою хвилею зовсім недалеко біля нас, вибуховою хвилею всі стекла навчального закладу вилетіли. Навчального закладу, учбового корпусу і майстерні. По гуртожитку у нас в деяких місцях навіть стеля пробита осколками. Вікна в гуртожитку одна сторона повністю вибила.
Стосовно руйнувань, пошкоджено більше двадцяти будівель, і здебільшого це зруйновані вибуховою хвилею вікна і балконні рами. У перший тиждень, як розповідала Катерина Ямщикова, нарахували близько семисот вікон. На місці людям допомагали волонтери, комунальники, соціальні працівники та благодійні фонди. Зрештою, просто люди, які не змогли пройти повз чуже горе. І ось питання, чи нададуть мешканцям матеріальну допомогу? Це будуть гроші чи будівельні матеріали, вікна, фізична праця?
Ми розуміємо, що кількість дуже велика, ну, як на мене, це, ну, ми говорили вже, що понад шістнадцять будинків п'ятиповерхівок. Це вже понад п'ятсот осіб потребують підтримки. Навантаження ті, які стосуються виплати по десять тисяч одноразової матеріальної допомоги, для того, щоб у нас всі були в рівних умовах. У нас цього разу збирають документи наші міжнародні донори.
Тобто бюджет Полтавської громади не витримав кількості обстрілів. Цього разу допомагатимуть благодійні фонди. Громада поки надала лише матеріали першого реагування – плівка, листи О С Б плити та моральна підтримка. Вікнами ж забезпечуватиме благодійний фонд «Джем».
Зараз у нас триває обстеження і визначення фондом, але це приблизно двісті п'ятдесят до трьохсот вікон буде надано.
Постраждалі заклади, зокрема школу, дитсадок, профтехучилище та поліклініку, відновлюватимуть за рахунок міського бюджету. Окрім цього, усі потерпілі можуть подати заявку на отримання допомоги за держпрограмою «Є відновлення». Як гадаєте, чи компенсують людям за пошкодження через обстріл? Чи все ж самим доведеться брати кредити і встановлювати вікна і робити ремонти? Пишіть свої думки під цим відео, ми усе читаємо.
Все бахнуло, ми сиділи в кухні. Господь Бог є на світі, ми просто не знаю, як остались живі. За секунду ми нічого не не чули, не бачили. Все розірвалося і все. Все полетіло.
вісімнадцятого червня минув місяць, відколи почав діяти новий закон про мобілізацію. Відтоді свої персональні дані оновили близько п'ятнадцять відсотків військовозобов'язаних на Полтавщині. Така ж цифра і по державі загалом. Небагато, правда? Це може бути і пов'язане з тим, що біля військкомату, зокрема у Полтаві, великі черги. Але речник Полтавського обласного Т Ц К та С П запевняє, що їх утворюють чоловіки, які прийшли отримати відстрочку.
Ті, хто приходить для уточнення даних, і ті, хто приходить за повістками, вони приймаються, ну, в той же день. Але дійсно знаю, що в один день громадянин може не потрапити, ну, стати в чергу і в той, в той же день не потрапити до Т Ц К та С П.
Проблема є, але як її здолати, ще не вирішили. Оновити дані свої можна ще й у центрах надання адміністративних послуг.
На початку травня була трішки перезавантажена і не гарно працювала загальна система загальнонаціональна оновлення даних, але зараз вже майже владнали цю ситуацію. Є певні періоди сверхнавантаження, це з десятої години до дванадцятої.
Хвилин сорок простояв в черзі, але через те, що була повітряна тривога. Але в наступному потім хвилин двадцять просто простояв в черзі, поки дійшов до, до кабінки. Ну а саме оновлення даних, ну це хвилин п'ятнадцять максимум займе.
Зрештою, чоловіків ще є майже тридцять днів, щоб оновити свої дані. І якщо ми рухатимемося такими ж темпами, то до кінця цього терміну матимемо лише тридцять відсотків. Третина – невтішна цифра. Далі на чоловіків чекатимуть штрафи. І якщо ви серед тих, хто ще не оновив свої дані і не збирається, напишіть нам, чи готові платити штрафи від сімнадцяти тисяч гривень.
Це останнє прижиттєве фото волонтера з Харкова Євгенія Біляєва. Він помер двадцять восьмого травня в одній з полтавських лікарень. Як стверджує його колега Олена Запорожан, чоловікові не надали вчасно медичну допомогу і замість того, аби госпіталізувати, відправили до сімейного лікаря. У полтавській райлікарні, куди Євгенія доставила швидка, у нього діагностували пневмонію і відпустили на амбулаторне лікування. Проте дійти він зміг лише до лавки біля закладу. Олена з подругою відвезли хворого до другої міської лікарні, де його госпіталізували, і вночі він помер. За цим фактом провели службове розслідування і ось такий висновок надали. Швидке погіршення стану пацієнта після госпіталізації обумовлено стрімким прогресуванням захворювання на фоні значного зниження захисних функцій організму, що й призвело до летального випадку. Причину зниження захисних функцій організму так і не вдалося з'ясувати ні за життя у зв'язку з коротким терміном перебування у лікарняному закладі, ні за результатами розтину. А пацієнта не госпіталізували в районці, бо була неургентна лікарня. Цікаво, чи дійсно розтин не може визначити причини зниження захисних функцій організму. Напишіть, хто розуміється на патанатомії. Нам усім буде цікаво почитати. І наостанок. У Полтаві зробили унікальну відновно-реконструктивну операцію в обласній лікарні п'ятдесятидворічному військовослужбовцю. Поранення чоловік отримав у результаті бойових дій на Донеччині.
Цими пальчиками нам поворушіть, будь ласка.
Отак.
О!
Отак ось. Це.
От ранній післяопераційний період уже є певний прогрес.
Отак можна дивитися.
Це тільки початок.
Лікарі застосували для військового методики три де-моделювання, три де-друку та алоостеопластики, тобто підсадження натуральної кістки, аби відновити рухомість кінцівки.
Моє завдання під час даної операції було це відновлення вісі кінцівки, тобто витягнення її по осі вздовж самої кінцівки, для того, щоб забезпечити безпосередньо потрібну анатомічну довжину, анатомічну позицію.
Допомогли полтавським лікарям колеги з Харкова та Києва. Виготовили алотрансплантат та зробили три де-друк і три де-моделювання перелому. Попереду пацієнта реабілітація.
Пальчики починають працювати. Руку, ну, буде реабілітація, це все треба розробляти.
Це всі головні новини цього тижня. Діліться з нами пережитими емоціями під час обстрілу, чи збираєтеся оновлювати персональні дані та про нашу медицину. Ми все читаємо. Залишайтеся із Суспільним, поставте вподобайку, відмічайте нас у своїх сторіс із життя Полтави та регіону. Підпишіться ті, хто досі цього не зробив, і будете в курсі подій регіону. Дякуємо, що дивитесь.